Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні я розкажу вам про дуже класний український косметичний бренд. І так, про що я хочу сказати? Piel Cosmetics – це був перший український бренд, який я спробувала. З тих пір пройшло дуже багато часу, він дуже змінився. Саме тому я хотіла би вас трошки з ним познайомити, якщо ви ще його не знаєте, тому що це ті продукти, які дійсно вартують вашої уваги. Крім того, що я буду розказувати вам, який він класний, я також дам вам змогу з ним познайомитися і спробувати ті продукти, які мені сподобались. Тож обов'язково дивіться це відео, залишайте коментарі, щоб отримати класнючий подаруночок. Я вам далі розкажу про кожен конкретний продукт, який я використала. Буде маленьке рев'ю, і в самому кінці я розкажу вам ще про нову лінійку цього бренду. Ви зможете, ну тут в мене багатько засобів, зможете, може, щось для себе придивитися. І, до речі, ви можете не тільки підібрати засоби через косметолога в Piel Cosmetics, але також зробити процедури на цій косметиці і подивитися, як вона на вас діє. Це теж дуже, до речі, прикольно. І там такі ціни прям приємні. Перше, що мене вразило, якщо чесно, як тільки я отримала цю посилку, це пакування. І я зараз не кажу про цю транспортну коробку, яка була обклеєна а, спеціальним брендованим скотчем. Ні, мене вразило інше. Я кажу про ось це пакування, умовно, маски для обличчя. От сама маска, її коробочка, і всередині цієї коробочки була малесенька баночка, куди ви можете перекласти трошки продукту, якщо ви їдете кудись в подорож, або, не знаю, на ночівлю до подружки, або будь-що інше. Це такий малесенький, крихітний, здавалося б, взагалі неважливий нюанс, але я була просто в шоці. Я такого, до речі, ніде не зустрічала. Це перший супер класнючий плюс, з якого я хотіла почати, щоб не забути, тому що мене це дійсно дуже вразило. Друге, я знаю цей бренд дуже давно. Це був перший український косметичний бренд, який я спробувала. Мало того, це був перший косметичний бренд, завдяки якому я дізналася, що таке сироватки для обличчя, і спробувала їх. Тому що до того я тільки чула, але всі ці сироватки з гіалуроновою кислотою, це було щось для мене, знаєте, з області фантастики, і Piel Cosmetics мене з ним познайомили. Інший супер е, класний нюанс – це те, що ви можете придбати засоби в пробничках. Будь-які. От всі, що я перевіряла з тих, що, знаєте, мені там в голову збріло, а, на всі з них були пробнички. Це, наприклад, пробнички шампуню і маски для волосся.
Це теж дуже зручно, дуже класно. Ви можете абсолютно, а, не боячись, що вам щось підійде, вибрати ці продукти, спробувати їх, подивитися, який ефект, і замовити повнорозмірні засоби. Також дуже важливим нюансом є те, що Piel Cosmetics проповідують те, що в кожної жінки і в чоловіка, тому що в них є чоловіча лінійка, має бути свій косметолог для того, щоб правильно обрати а, косметичні засоби. Щоб ви, по-перше, не витрачали гроші, не витрачали час і не робили експерименти зі своєю шкірою. Саме тому ви можете замовити консультацію в власного косметологу бренду, і він вам підбере максимально якісний догляд, який має підійти саме за вашими потребами, за вашим станом шкіри. Якщо у вас є можливість і бажання, ви можете приїхати на особисту очну консультацію в офіс Piel Cosmetics, і вам там взагалі супер ідеально все підберуть, буквально от трогаючи вашу мордочку руками, скажімо так. Бренд заснувала в дві тисячі десятому році, саме тоді ж, коли я заснувала свій блог, ще друкований. А в нас там виходило величезне інтерв'ю з Ярославом Процько, засновником цього бренду. А воно, правда, російською мовою, але раптом, якщо ви захочете почитати, я залишу посилання. І перший продукт, з яким я познайомилась, і той продукт, який до сих пір є в лінійці цього бренду, це Silver Aqua Spray, це засіб, який містить в собі гіалуронову кислоту та цитрат срібла. А цей продукт, він заспокоює, зволожує, дуже класний засіб. І ви навіть можете подивитися, якщо перейдете за посиланням, як змінився дизайн самих флакончиків, самих баночок. Це теж дуже приємно спостерігати, тому що а, класно, що є бренди, от які так давно на ринку. По-перше, класно, що це наш бренд, український, рідненький, зроблений на нашій землі. А, і крім того, ще він зроблений, знаєте, з врахуванням наших особливостей клімату, шкіри, екології, ще якихось приколів. В них, наприклад, є як сонцезахисна лінійка, я залишу посилання, в них є cold cream. Це такий продукт, який ви наносите на вашу шкіру, неважливо, це може бути обличчя або руки. Я от, наприклад, коли з Льовою, коли він був маленький, часто гуляла, я йому наносила на обличчя цей засіб, щоб не обвітрювались щічки на морозі і вітрі, а собі наносила на руки, тому що в мене є дурацька звичка, я забуваю одягати рукавички, і в мене дуже сильно пересихає і псується шкіра рук. Тому взимку ось такі cold креми я використовую на, як сказати, денній основі, просто як крем для рук, тому що я не дуже великий фанат. Тобто мені рукавички подобаються, а носити їх ні. Я буду починати з очищення. Я собі так вирішила. Перший продукт – це міцелярна водичка. Вона дуже ніжна, легенька, не сушить шкіру, не подразнює. А якщо ви використовуєте легкий макіяж, таку туш, яка змивається безпроблемно, не якусь водостійку, знаєте, таку супку, що три дні її не віддереш, то це ідеальний продукт. Вона дуже делікатна, класно очищує ось такі легкі продукти і буде вам класною базою на кожен день взагалі без проблем. Якщо ви, як я, любите комбінувати очищення, любите більш кремові текстури, більш такі м'якенькі, ніжненькі, то я вам рекомендую ось це очищуюче молочко. Я окремо змиваю міцеляркою макіяж з очей, і потім зі шкіри я вже змиваю макіяж молочком очищуючим. Я наношу його на спонжик і протираю обличчя. Якщо мені прям взагалі вже я вже дуже втомилась, мені вже не хочеться нічого робити, я наношу а, це молочко на обличчя, роблю масаж, знаєте, оце все. І потім вже спонжиком отак от легесенько змиваю і все. Потім обов'язково я використовую гель для вмивання. Цей гель, він іде для вмивання як останнім етапом очищення шкіри. Написано, що він для нормальної комбінованої шкіри. Я не відчула, щоб він якось сушив, в мене чутлива шкіра, ніяких подразнень, ніякого стягнення. В принципі, доволі комфортно його використовувати. Якщо ви любите багатоступеневу систему очистки, ось це теж ваш кандидат. Якщо ви е, лінюшка і не хочете багато напрягатись, хочете один засіб, який вам змиє все, будь ласка, він теж є. Це класний, до речі, дуже гель для вмивання. По-перше, подивіться, який великий флакон із помпою, дуже зручно. А, він реально змиває макіяж. Я експериментувала, навіть коли я наносила кремову текстуру, потім суху текстуру, і там у мене пудра, бронзер, все, що хотіте, ще зверху фіксуючий спрей. Цей гель це змив. Реально. Ну, я, правда, макіяж з очей все одно зняла міцеляркою окремо, тому що так я, блін, хочу, не знаю, у мене якийсь психологічний бар'єр. А от все кремове, от прям просто аж до чистоти воно мені відмило, знаєте, до цього білого спонжа. Якщо ви дійсно шукаєте, хочете мінімізувати свою рутину, шукаєте засіб, який би швидко змив одним ходом вам всю косметику, і у вас є обмаль місця, візьміть, будь ласка, цей гель, він дійсно класно працює. Тут написано, що він підходить також для очей, я його наносила на очі, він, ну, не щіпле, прям, якщо його не заливати, буде все норм. Але особисто мені, ну, це не дуже комфортно, в мене є якась, знаєте, своя рутина, я до неї звикла, і вона в мене прям автоматизована. Це не те, щоб я щось спеціально якось там роблю, змушую себе. Ні, в мене вже автоматом змити міцеляркою з очей, потім змити макіяж з обличчя і потім домити все пінкою або гелем. Але от якщо один продукт треба брати, візьміть цей гель, прям мені сподобався дійсно дуже, хоча я взагалі не, не ЦА цих продуктів, типу один продукт на все життя. Ось цей продукт я зазвичай наношу на вечір, а коли я хочу вже, знаєте, особливо коли був такий довгий день важкий, коли я ходила весь день в макіяжі, була якась жара, чи якийсь вітер, оце, знаєте, все налипло на обличчя. Я так ретельно очищу обличчя, потім я наношу ось цей спрей. І, до речі, коли в Льови, в нього була така ссадіна, він катався з гірки не дуже вдало. І я, до речі, йому наносила ось цей спрей, класно прям зняв оце почервоніння і запалення. І потім я йому наносила, далі покажу, сироватку із цієї нової лінійки, і воно прям швидко все заживило, так що ще й пройшло все тест-драйв Льовою. По-перше, він взагалі, знаєте, дуже такий, якщо щось пахне, пече, неприємна текстура і ще щось, він вискаже своє фе, просто навіть не сумнівайтеся. Тут він такий, намаж мене ще цим кремчиком. Ну, коротше, Льові сподобалось, а це, знаєте, дуже великий показник. Крем для зони навколо очей. Мені сподобалось, по-перше, що він видавлюється з помпи. От що мені подобається, що тут всі е, сироватки і оці продукти, вони в помпі. Ти не лізеш туди пальцями. Цей крем, він такий легенький, це як крем-гель, я б сказала, чи як емульсія скоріше. Він дуже приємно так ніжно пахне, і тут ще прикольно, що тут є ес пі еф фільтр захисту, це дуже класно, що на день. Ой, такий дуже приємний, ніжний такий аромат в нього, такий, наче пудровий якийсь такий. Дуже круто, що він зволожує і захищає, тому що зазвичай ось ця зона, вона така суперчутлива, тому якщо є спеціальний продукт, розроблений для зони навколо очей, який містить ес пі еф, це дуже круто. З макіяжем ідеально носиться, нічого не скатується, нічого не залипає, не тече, не відбивається. Я вже і так, і сяк, і етак користувалася. Консилер будь-який лежить дуже гарно, тож цей етап ми теж перевірили. Єдине, що, оскільки цей продукт містить ес пі еф, вам <laughs> треба буде на вечір взяти інший засіб без ес пі еф. А, ну, тому що засобами з ес пі еф ми не користуємось на ніч. Я сподіваюся, всі про це в курсі і ніхто не буде нехтувати цим правилом. Я давнесенько це все використовую, в мене вже гель для душу на половині. Так, у нас тут аварія. Я його просто <laughs> тільки з ванни принесла. Бачите, все в real time.
По-перше, в нього дуже ніжна текстура, він класно розмилюється, він такий легенький, швидко розмилюється, і коли ви його змиваєте, він не залишає цього відчуття, знаєте, коли ти з милом помився, шкіра така ш. Такого нема, слава Богу. А потім він дуже делікатно, ніжно пахне. Написано, що тут олія маної з Таїті, і він має дійсно цей ніжненький аромат, але не такий задушливий, як от, знаєте, супер такий яскравий. Ні, він дуже-дуже легенький, ненав'язливий. От прям подивіться вже, от скільки я його більше половини використала. А ще тут така прикольна штука, в них на кожному продукті, отут є позаду ку ар-код і написано: скінчився гель, замовляй миттєво. І ви можете за ку ар-кодом все замовити зразу. Це класний реально маркетинговий хід, що ти можеш просто в один момент взяти і замовити, тобі не треба шукати де, що, який сайт, куди, інтернет-магазин і всі ці приколи. Це геніально, Ярослав, я не знаю, хто це придумав, але це класно. З гелем для душа все зрозуміло. Я тепер хочу ще спробувати засоби для волосся, мені цікаво. Коротше, є тепер ще що спробувати, тому що, знаєте, я тут так спробувала підібрати якийсь більш базовий такий догляд основний. Дві мої маски для обличчя. У мене от був шок, контент. Оця маска, яка має заспокоювати, рожевенька, Calm, вона дуже ем, цікавої консистенції. Її бажано зробити масаж її перед використанням. Тут нічого не написано, але я би вам радила отак от її типу взбовтати, щоб всі компоненти гарно між собою перемішалися. Ця маска ось такого сіренького кольору. Це якби не дуже помітно, але коли вона вже висихає, то там більш такий проявлений колір. Така дуже цікава. Вона наче трошки глиняна, але наче трошки з олійками. Саме тому я вам кажу, що її треба перемішати до оцієї однорідної консистенції. І ви коли її наносите, вона прям аж така волога, і вона так розподіляється по обличчю прикольно. А потім, коли вона застиває, ви її змиваєте, і у вас просто немає пор. Взагалі. Вони кудись зникають. Я не знаю, це якийсь не то, що фотошоп. От отут, от, знаєте, де оця зона найбільш така помітна, і отут на лобі. Просто все отаке ви наче зробили собі блюр-ефект в реальному житті. Я її коли змила перший раз, я дивлюсь, думаю, це в мене зеркало, щось, що сталося? Де вообще, що з моєю шкірою, де мої пори? Це було щось надзвичайне, я була шокована, реально шкіра заспокоєна, запалення в мене був прищ, він теж пройшов, ну, знялось запалення, прям дуже прикольна маска. От можу вам її рекомендувати офігенна, щоб було видно до після, прям сію секундочку. Дуже класний ось такий ефект має ця маска C-Glow. Вона з вітаміном С, обожнюю вітамін С, він класно працює з моєю шкірою. Вона білесенька, ось така кремова, абсолютно немає ніяких специфічних особливостей, які б вам треба було знати. Після неї така шкіра, знаєте, як ви її коли трогаєте, вона така bouncy, типу дуже насичена, на доглянута, така пружненька. І от е, особисто на мені ці дві маски дуже схоже працюють. Але оця C-Glow, вона залишає після себе такий, знаєте, ви як е, свіжий персик <laughs> ранковий. Ну, от на моїй шкірі таке, знаєте, ви змили, і от ви така прям аж не хочеться робити макіяж, от хочеться просто ходити з голою шкірою. А от з цією Calm вона така прям отполірована, от вона не вона не, не має якихось, знаєте, оцього відчуття, що ти щось скрабуєш на обличчі. Але сам ефект, вона така прям, хочеться сразу зробити з себе Беллу Хадід, знаєте, оці очі, щоб ти така кошечка. Коротше, якось так вона на мені діє, я не знаю, як це пояснити. Коли ви спробуєте, знаєте, це if you know, you know. Переходимо до, як сказати, найновішої, технологічнішої лінійки. Це лінійка Surgen, це епігенетична лінійка, і вона створена спеціально для боротьби із запальним старінням. Це, знаєте, такий процес, який зараз виникає в нас саме через стрес, постійний недосип і через оцю важку екологічну ситуацію. Оскільки ми всі перебуваємо в таких важких умовах постійного фонового стресу, це найбільше помітно на шкірі, і якщо якийсь ще час вона тримається, потім все, хана. До речі, я коли ходила до свого косметолога і боролася зі своєю проблемою розацея, а вона мені сказала, що зараз дуже багато людей, і основна проблема в них – це чутливість, яка з'являється не звідки, а плюс дуже багато ось таких проблем саме з тим, що шкіра починає дуже сильно реагувати на будь-що, навіть на ті продукти, які раніше там були у використанні завжди. В мене розацея ще з дитинства, просто тоді ще ніхто про це не знав, це так не називали. А, і я, на жаль, тільки зараз, ну хоча може і нещастя, а, починаю боротися з цим нюансом а, своєї шкіри. Вона для мене, наприклад, не носить якоїсь такої неприємної або дискомфортної якоїсь частини мого життя. Просто в мене червоні такі щічки, в мене папулопустульозна ця розацея, і я просто бачу, наприклад, в моїй бабусі, як вона може виглядати, якщо з нею нічого не робити. І якщо коли я була маленька, це казали, що в мене проблемна шкіра, то зараз з'ясувалося, що це просто в мене вона отака чутлива з розацея. Тому зараз я обираю саме продукти для чутливої шкіри, які будуть працювати з тим, щоб її заспокоювати, створювати якийсь покращений захисний бар'єр або хоча б його не руйнувати. І ось ця лінійка Surgeon, вона створена саме для того, щоб працювати з нашими важкими станами шкіри в наших важких умовах життя. У мене з цієї лінійки є також три сироватки і одна масочка. Почну от з такого крему, він денний, містить в собі ес пі еф двадцять і він дуже легесенький. Він такий комфортний, приємний, а теж має в собі таку, як сказати, емульсієву консистенцію. На нього класно лягає макіяж. Він абсолютно невідчутний на шкірі. Тут невеликий ес пі еф, якого достатньо в умовах, якщо ви не знаходитесь на відкритому сонці багато, якщо ви умовно сіли в машину, доїхали до роботи, або там вийшли, сіли в метро, вийшли в офіс, вийшли в університет, ну взагалі не гуляєте на вулиці і не засмагаєте на пляжі. Якщо ви, звичайно, будете їхати на відпочинок, або ви працюєте на відкритому сонці, то, будь ласонька, доглядайте більш уважно за своєю шкірою, обирайте ес пі еф засоби з більшим рівнем захисту. На сайті Piel Cosmetics є багато різних варіантів, ви можете підібрати разом з косметологом те, що підійде саме вам за потреби. Ось такий продукт для мене наразі був максимально комфортний. Ті дні, коли я знала, що я не буду на вулиці багато, або і взагалі, як сьогодні, умовно, я не планую виходити, але я все одно буду сидіти, працювати там вікно. Цей захист якраз для мене комфортний і е, такий, що достатній. Я наношу також цю сироватку, якщо я там десь у відкритому одязі, на плечі і на зону декольте. Я називаю це сироватка, тут написано, що це легкий крем-бустер. Коротше, сироватка з ес пі еф в моїй інтерпретації. Всі продукти, всі посилання будуть знизу а, в описі під цим відео, так що обов'язково переходьте, можете поставити всі питання косметологу. А, він, до речі, і онлайн, ви можете прямо на сайті, вже там буде таке випадаюче віконечко, проконсультуватися, або пишіть в директ в інстаграмі, де вам зручніше. І далі в мене є ось такі дві сироватки. А вони відрізняються тим, що в них різна текстура, я помітила це, в них різний аромат. Ось це верхня, така більш біла, це ось ця зелененька. А вона, до речі, має боротися також з проблемою розації і куперозу. І вона прям, ну просто, ну ніжність. Вона аж як молочко, вона така легесенька, вона миттєво вбирається. Ой, вона Так класно пахне. В неї дуже приємний аромат, він наче якийсь фруктовий. Вона, до речі, містить ніацинамід, який теж дуже круто працює із заспокоєнням, із вирівнюванням тону. Так що зверніть увагу, і під всіма продуктами є повний опис детальний. Там все дуже ясно і зрозуміло. Ось ця сироватка рожевенька, вона вже більш кремова, і я її зазвичай наношу на вечір. Тобто в мене зелена зранку, тому що вона більш легка і така ніжна, і так вбирається миттєво. А вже на вечір то я наношу цю більш густеньку, тому що вона ще, знаєте, створює такий ефект заспокоєння. І от коли ти багато проходив, ти десь гуляв, був, ти оце вмився, триста вісімдесят чотири стадії очищення шкіри, і хочеться, знаєте, так шкіру якось одягнути в ніжну ковдрочку. Оця сироватка і є цією ніжною ковдрочкою, і вона прям, от коли тут руку е, трогаєш, вона взагалі от прям така бархатиста, і наче все ввібралося. А отут вона така прям навіть інша, залишається інший фініш на шкірі, а такий більш, знаєте, як окутуючий, такий, вона не, не важка, не якась така там, ну, відчутна, але от навіть на одній тій самій руці я нанесла два продукти, і от відчувається, що є різниця текстур, і от прямо це відчуття такого огортання шкіри в щось таке доглядове. Я думаю, ви мене зрозуміли.
Так, і останній.
Останній продукт, який я вам покажу, це ось така зелененька маска. А в неї дуже приємна текстура і дуже приємна консистенція, коли ви її наносите і коли ви її змиваєте. Вона пахне зеленим. От в ній в складі є хлорофіл, і вона <laughs> ним і пахне. Якщо ви в дитинстві полоскали горло хлорофіліптом, от ви точно маєте знати цей аромат. Кольору, подивіться, схоже на хлорофіліпт, розведений у воді. Блін, дуже прикольно. Оце такий аромат дитинства, це такий приємний флешбек. Я її наношу, як і всі маски, пензликом. Вона дуже легесенько наноситься. Її написано, треба наносити більш щільним шаром. Вона хоч і застигає на шкірі, ну, типу, не як, знаєте, оці агресивні глиняні маски, а вона трошки підстигає, і вона е, стає така, якщо вона коли мокра, така незрозуміло зелена, така щось зеленувата, а коли вона висихає, вона така прикольна зелена і змивається супер легко. От просто тільки доторкається краплинка води до шкіри, маска миттєво тане і миттєво змивається, не треба нічого дерти, терти.
а, там, типу, відмивати. Це дуже комфортно, тому що дуже часто буває, що ви наносите маску, вона наче непогано діє, але поки ти її знімеш, вже знов твоя шкіра в шокі і в ужасі. Тут, слава Богу, все швидко змивається. Шкіра дуже рівненький такий тон на ній з'являється. Я наношу цю маску зранку, вона дуже класно освіжає, так бадьорить. Вона класно бореться з висипаннями, класно бореться з недосипаннями, <laughs> класно бореться з освіженням кольору обличчя, висвітленням. Коротше, реально по всіх фронтах прикольна маска, і навіть коли у вас є якісь недоліки на шкірі, вона теж гарно з ними працює і згладжує їх. Я так класно вгадала з цими продуктами. А, і ще, до речі, я, ну, обрала багато засобів, написала, що там в мене є отака проблематика, хочу вирішити її отак, написала весь перелік продуктів, які мені здались і сподобались, і здалося, що підійдуть, і вже з них а, мені вже більш точково порекомендували. Мені здається, що між тестуванням косметики минулого разу і цим пройшло рочків десять. Але, по-перше, дуже круто, що все вдало підібрали. Я абсолютно задоволена всіма продуктами, мені все підійшло. По-друге, я бачу, як змінились продукти за цей час, а, яка стала якість і пакування, і сайт, і оці всі, знаєте, такі дрібнички, але з дрібничок складається все. І мені настільки приємно, що, по-перше, я особисто знаю власника цього бренду Ярослава, а, приємно, що от такий прогрес стався, і що за цей час а, от все, що ти не береш, отут прям оця коробочка, вона така гарнесенька, оця баночка, оце все таке. М. І знаєте, мені особисто приємно, оскільки я знаю власника, що, знаєте, це така трошки як наче, наче я теж до цього причасна, що це таке все гарненьке і класненьке. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам якось розібратися в цьому бренді, можливо, познайомитися з новою для себе маркою української косметики. А якщо ви чимось користувалися, будь ласка, в коментарях обов'язково про це розкажіть, мені дуже цікаво. Я бажаю вам чудового дня, бажаю, щоб ваша шкіра завжди залишалась гарною, доглянутою, красивою і здоровою. В цьому вам, звичайно, допоможе Piel Cosmetics. Також не забудьте про свій щоденний донатик, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і до зустрічі в нових відео. Бувайте!